Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, погляньте у віконечко, як гарно навкруги. Красуня весна змінила все довкола. Малята, скажіть, якого ж кольору стали дерева? Так, дерева стали білими та ніжно-рожевими. А як ви гадаєте, чому вони такими стали? Що з ними відбувається? Правильно, навесні деякі дерева цвітуть. Гілочки цих дерев рясно вкриваються ніжними квіточками білого або ніжно-рожевого кольору. Ці квіточки мають приємний аромат, який приваблює бджілок. Бджілки збирають пилок та нектар, щоб пригостити нас солодким медком. А коли квіточки на деревах відцвітуть, на їх місці з'являться смачні фрукти, вишні, абрикоси, яблука та багато інших фруктів. Сьогодні я вам пропоную намалювати гарне весняне дерево. Але спочатку давайте з вами розглянемо, що є у дерева. У дерева є стовбур, ще є гілочки коричневого кольору, а також є квіти рожевого або білого кольору. Сьогодні я вам пропоную намалювати квітуче дерево. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, вода, пензлик, фарба білого, червоного, зеленого та коричневого кольорів, вушні палички. Спочатку намалюємо стовбур дерева, потім розведемо фарбу червоного та білого кольорів. У нас вийде фарба рожевого кольору. Та ватними паличками намалюємо на дереві квіточки. Тепер іншою стороною ватної палички будемо малювати травичку зеленого кольору.
Ось таке квітуче дерево у мене вийшло. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Правильно, про квітучі дерева. Тож я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!